Що потрібно, щоб людина раптом почала гортати всі свої фотографії новорічних свят, усі свої ялинки? Як назвати цей стан і чим він корисний? Формулювати запитання – частина моєї професії. Сьогодні я не хочу запитань, хочу просто неквапливо подумати. Щоб людина почала гортати усі свої нові роки, усі свої ялинки, усі свої «я тоді», їй потрібно зовсім небагато. Не свято, не привід, не дата. Їй потрібна тріщина в теперішньому, крихітна. І добре, якщо ця тріщина усього раз на 365 днів. Новий рік – втеча з теперішнього без валіз. Неважливо куди, і частіше навіть не в майбутнє. Запах мандаринів і все ти там. Пісня, що випадково нагадала той самий фільм, і знов ж таки ти там. Гірлянди раптом минуле не за спиною, а під пальцем, тут у фотогалереї, в телефоні. Все, втік туди коли, втік туди де, втік туди з ким. І часто при цьому не хочеш назад, а хочеш усередину. У того себе, який ще не знав, чим усе це стане. Ми тікаємо не від справ, ми тікаємо від сенсу, від запитання, а це все справді моє життя? І на це запитання відповідаємо шампанським, голосно, з бульбашками. У цю ніч дозволено не пам'ятати, не вирішувати, не бути точним, дозволено бути обіцянкою. Ми втікаємо в дитинство без дитинства, у ялинку, яка не рятує, але світиться, навіть якщо вона падає просто на тебе у 5 років, як було зі мною. У мандарини, що пахнуть не фруктами, а коли все можна спочатку, як було у мене у 25. Новий рік не свято, це перехід в спосіб думати умовно. Ми говоримо у наступному році, ніби це не завтра, а інша, час, про який так багато чули. І версія та, про яку ми так багато думали і чули. Версія розумніша, сміливіша, ніжніша, вільніша. Новий рік – це альби нічого не змінювати просто зараз. Потім, не тепер. Усі обіцяють, і я обіцяю. Ніхто не знає, як буде, і я не знаю. Це втеча з теперішнього без кроків, без квитків, без прощань. Ти залишаєшся так само, але робиш вигляд, ніби вже десь далі. Усі бажають, і я бажаю. І може в цьому немає обману, може це єдиний спосіб іноді не задихнутися в теперішньому часі.
Нехай вас вітають із Новим роком, а я з чимось іншим. Чому тільки з роком? З новим чим завгодно вас. Смаком, словом, ідеєю, знайомством і, звісно, сюжетом.